Нинішній склад топонімічної комісії налічує двадцять одного учасника. Із них найбільше істориків, їх семеро. Решта – економісти, архітектори, мистецтвознавці та три депутати міської ради.
Власне, на початку нашої каденції в двадцятому році була пропозиція до всіх депутатських груп, і фракція «Європейської солідарності» делегувала мене за моїм бажанням, як, власне, і історик за освітою, і давно прихильник перейменування правильної назви топонімів в Черкасах і взагалі в Україні.
Побачивши, що у нас дійсно цей склад топонімічної комісії дуже фаховий, з дуже цікавими ідеями, ну, я вирішив теж долучитися. Коли депутат знаходиться в цьому процесі, приймає сам участь, то він більш усвідомлено підходить до цього, до важливості цих питань.
Я став членом топонімічної комісії з того моменту, як став депутатом Черкаської міської ради. Фракція «Слуги народу» запропонувала мою кандидатуру до складу топонімічної комісії, враховуючи те, що я є професійним істориком. В комісії працюють переважно мої однодумці, колеги, в тому числі мої студенти.
Кожній фракції, представленій у міськраді, пропонували делегувати депутата, який увійде до складу топонімічної комісії, розповідає її секретар Олексій Дубовий.
Ми просили надати не більше однієї кандидатури, враховуючи складність, ну, проведення в подальшому засідань. Тому що ну, і зараз, маючи там двадцять членів комісії, іноді дуже важко зібрати кворум.
А це член топонімічної комісії, який найдовше працює у її складі, історик-археолог Михайло Сиволап. Черкаські вулиці він перейменовує тридцять років.
У дев'яносто другому році я розробив програму перейменування вулиць міста Черкаси, е, яка містила близько двохсот пропозицій. І в тому ж році е, на засіданні топонімічної комісії я запропонував дванадцять перших назв, першу порцію, з яких десять було прийнято. Найбільше мені пам'ятаються такі, як Смілянська, за яку добрячі битви йшли, як мене проклинали за неї. Тепер ніхто вже й не згадає. От, що тільки старше покоління пам'ятає, що вона була комсомольська.
Склад нинішньої топонімічної комісії найрізноманітніший за представленими фахівцями, каже її секретар Олексій Дубовий.
Туди входять як фахові історики, представники Черкаського національного університету, також у нас є представники депутатського корпусу, представники творчих спілок, громадських організацій і також представники безпосередньо виконавчого комітету, але в меншості. Ми всі дуже згуртовано працюємо, у нас постійно відбуваються жваві обговорення, навіть ми собі взяли за практику перед проведенням там офіційних засідань, ми проводимо такі собі узгоджувальні ради.
Нині склад топонімічної комісії нараховує двадцять одного учасника. Всі її члени працюють на громадських засадах. Вони не отримують за свою роботу грошей. Найдовше у складі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року археолог Михайло Сиволап. Найкоротший період із січня дві тисячі двадцять третього року депутат міськради Володимир Друмашко. Історик Сергій Шамара у комісії працює з дві тисячі дванадцятого року з перервами.
Комісія зараз працює дуже круто.
От я свого часу втрапив в топонімічну у дві тисячі дванадцятому році, коли тут була партія регіонів, керували всім комуністи-регіонали, і я там був фактично ледь не єдиним, хто, ну, розумів, що треба займатися декомунізацією.
Історик Віталій Масненко у складі комісії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року своїми улюбленими перейменованими вулицями називає Нижню та Верхню Горову і задоволений від того, що його робота не є марною.
Я особисто як е, уродженець Черкас і, і як історик, я хотів би бачити своє місто, місто Черкаси, справді таким історичним містом, бачити місто, яке є українським, так? І, відповідно, це, ну, є, ну, скажімо, мій світ, моє бачення цього міста. І, і коли це сприймається іншими, це є позитивно, безперечно.
За словами історика Віталія Масненка, співвідношення загальноукраїнських назв та черкасизмів у топонімах п'ятдесят на п'ятдесят. Після ухвалення рішення про перейменування у грудні двадцять другого року з'являться такі назви, як провулок сестер Гуменюк, Праведниці Шулежко та вулиця Симона Петлюри. Як до таких змін ставляться черкасці та чому збільшили кількість жіночих назв, дивіться завтра у нашому випуску новин. Ірина Філенко, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.